У кожного власника американця виникає питання, як перевести милі в кілометри, галони в літри, розхід в літрах, температуру в градусах. Зараз покажу на прикладі Audi Q п'ять, як переводимо легким способом. Заходимо в меню, Setup, Car, дальше е, Setup, вибираємо Units, мілі міняємо на кілометри. Раз, змінилося. Швидкість в кілометрах, що показувало, Фаренгейти в градусах. Далі в бари, потім змінюємо на літри на сто кілометрів на годину, щоб переводилось, і в літрах розхід. Все. Я легким способом показав, як вам це все змінити.